Уявіть собі світ, де ваш смартфон заряджається за кілька секунд і працює цілий тиждень без підзарядки, де електромобілі долають тисячі кілометрів на одному заряді, а потреба в традиційних акумуляторах зовсім зникає. Це фантастика!
Світ технологій стрімко рухається до цього майбутнього, і ми перебуваємо на порозі грандіозних змін.
Цей артефакт знайдений в Іраку та датується приблизно 200 роком до нашої ери. Його конструкція нагадує примітивну електричну батарею. Глиняний горщик містив мідний циліндр, всередині якого був залізний стрижень. Вважається, що при наповненні горщика кислим розчином, наприклад, виноградним соком або оцтом, виникала хімічна реакція, яка й створювала невелику електричну напругу. Можливо, їх використовували для покриття металів або в релігійних обрядах. Першу справжню батарею винайшов італійський фізик Олександро Вольта у 1800 році. Його винахід, відомий як Вольтів стовп, складався з шарів цинку і міді, розділених картоном або тканиною, змоченою в соляному розчині. Ця конструкція могла генерувати стабільний електричний струм, що й стало основою для подальшого розвитку технологій.
А як щодо Ніколи Тесли? Людини, яка випередила свій час. Тесла мріяв про світ, де енергія була б доступна всім і всюди. Його експерименти з бездротовою передачею енергії на початку ХХ століття були настільки передовими, що більшість з них залишається загадкою досі. Уявіть, якби ми могли реалізувати мрію Тесли і відмовитись від акумуляторів, передаючи енергію безпосередньо і бездротово.
Але повернемося до реальності. Щороку мільярди відпрацьованих акумуляторів опиняються на звалищах, завдаючи непоправної шкоди навколишньому середовищу. І наш світ потребує рішень.
Вчені по всьому світу працюють над створенням нових типів акумуляторів, більш ефективних і екологічно чистих.
Чи замислювались ви коли-небудь, як почалась історія сучасних акумуляторів? Перше хімічне джерело струму було створено ще на початку 19 століття, але справжня революція сталася з винаходом літій-іонних акумуляторів у 1991 році.
Вони стали серцем практично всіх портативних пристроїв, які ми використовуємо і сьогодні.
Однак, що таке акумулятор? По суті, це пристрій, здатний накопичувати енергію і віддавати її на вимогу. Але це визначення не передає всієї магії, що відбувається всередині.
Уявіть маленьку фабрику всередині вашого телефона чи автомобіля, де хімічні процеси перетворюються в електрику, дозволяючи гаджетам працювати, а машині заводитись навіть у мороз. Акумулятор працює завдяки хімічним реакціям. Усередині нього є два електроди – анод і катод, між ними електроліт. Коли ви підключаєте пристрій, хімічна реакція перетворюється на електрику, і електрони починають рухатись, створюючи струм. Коли ви заряджаєте акумулятор, все відбувається навпаки.
готуючи його до наступного використання.
Перший акумулятор, що можна було перезаряджати, був винайдений французьким фізиком Гастоном Планте
в 1859 році. Це був свинцево-кислотний акумулятор. Тільки уявіть, принцип роботи свинцево-кислотного акумулятора досить знаходить широке застосування. Найчастіше їх можна зустріти під капотом вашого автомобіля. Вони надійні і здатні видавати великий струм і відносно недорогі у виробництві.
Однак у них є і мінуси – велика вага і токсичність компонентів. Уявіть собі, що загальна маса свинцево-кислотних акумуляторів, вироблених щорічно, становить мільйони тонн.
Нікель-кадмієві акумулятори стали наступним кроком еволюції після свинцево-кислотних батарей. Вони були надзвичайно популярні в портативній електроніці, інструментах та інших пристроях до появи більшості сучасних технологій. Їхні переваги включали високу надійність, здатність витримувати великі струми розряду та довгий термін служби. Але через токсичність кадмію використання нікель-кадмієвих акумуляторів побутових пристроїв було обмежено або заборонено в багатьох країнах.
За винятком деяких спеціальних застосувань, таких як медичні прилади та інструменти. Щоб вирішити проблему нікель-кадмієвих акумуляторів, були розроблені нікель-метал-гідридні акумулятори.
Вони стали чудовою альтернативою, маючи більшу ємкість і менший ефект пам'яті. Сьогодні ж їх можна знайти в побутовій техніці, електроінструментах і навіть у гібридних автомобілях. Нікель-метал-гібридні акумулятори стали ключовим компонентом першого масового гібридного автомобіля Toyota Prius. Завдяки використанню цих акумуляторів автомобіль міг знизити викиди СО2 і заощадити мільйони літрів палива. Це стало революційним кроком у розвитку екологічно чистого транспорту.
Літій-іонні акумулятори зробили справжню революцію у світі електроніки.
Вони легкі, мають високу енергетичну щільність і практично не страждають від ефекту пам'яті. Саме завдяки їм ми маємо тонкі смартфони, потужні ноутбуки та електромобілі з великим запасом ходу. Однією з головних переваг літій-іонних акумуляторів є їх здатність зберігати більше енергії в менших розмірах, що робить їх ідеальними для портативних пристроїв.
Відсутність ефекту пам'яті дозволяє заряджати батареї в будь-який момент без шкоди для їхньої довговічності. Крім того, швидка зарядка економить час, дозволяючи сучасним гаджетам заряджатись до 80% всього за 30 хвилин.
Довговічність цих батарей також вражає. Електромобілі, такі як Tesla Model 3, зазвичай зберігають понад 80% своєї початкової ємності після пробігу приблизно в 240 тисяч кілометрів. Однак у літій-іонних акумуляторів є свої ризики. Вони чутливі до перегріву та можуть самозайматись. Пам'ятаєте випадки з самозаймистими телефонами Samsung Galaxy Note 7?
Це стало важливим уроком для виробників, щоб забезпечити літій-іонні технології.
Літій залізнофосфатні акумулятори є однією з найперспективніших технологій у сфері зберігання енергії. Вони відзначаються високою безпекою, довговічністю та екологічністю, що робить їх ідеальним виробом для різноманітних застосувань від електротранспорту до стаціонарних систем зберігання енергії. Вони менш схильні до перегріву та займання, що знижує ризик пожеж та вибухів. Крім того, використання заліза замість більш токсичних матеріалів, таких як кобальт, робить їх більш екологічно безпечнішими. Виробництво та утилізація залізнофосфатних акумуляторів є менш шкідливим для навколишнього середовища, а також вони легше піддаються переробці для повторного використання матеріалів. Літій-полімерні акумулятори стали наступним етапом в еволюції літій-іонних технологій. Вони ще тонші і легші, їхня здатність приймати практично будь-яку форму робить їх незамінними для ультратонких смартфонів, планшетів, дронів та переносної електроніки. Однією з ключових переваг літій-полімерних акумуляторів є їхня гнучкість, дозволяє дизайнерам створювати пристрої з вигнутими екранами або навіть інтегрувати акумулятори в одяг. Уявіть собі розумні годинники, повністю інтегровані в браслет, або гнучкі дисплеї, які можна згинати та носити з собою зручно та стильно. Проте, як і будь-яка технологія, літіополімерні акумулятори мають свої виклики. Вони вимагають обережного поводження та якісної системи управління зарядом, щоб уникнути перегріву та пошкоджень. DJI, провідний виробник дронів, використовує літіополімерний акумулятор в своїх моделях, що дозволяє досягти високої ефективності та тривалого часу польоту. Завдяки легкості та гнучкості літіополімерних батарей дрони можуть мати більш компактний дизайн і збільшену мобільність, що робить їх ідеальними для аерозйомки та інших професійних застосувань. Також існує технологія проточних батарей. Проточні батареї складаються з двох камер, кожна з яких заповнена різною рідиною. Вони заряджаються шляхом електрохімічної реакції, накопичуючи енергію в хімічних зв'язках. Проточні батареї відрізняються від традиційних твердотільних акумуляторів, таких як літій-іонні, тим, що мають два зовнішні резервуари з рідиною, яка постійно циркулює через систему, забезпечуючи подачу електроліту. Це дозволяє проточним акумуляторам бути надзвичайно ефективними для великих енергетичних систем, таких як відновлювальні джерела енергії або електромережі, де потрібна стабільність та надійність.
Давайте зізнаємось, навіть найкорисніші технології можуть мати свої підводні камені, і акумулятори не є виключенням. Екологічний вплив акумуляторів пов'язаний із використанням токсичних матеріалів та складнощами їх утилізації.
Все ж це бізнес. Наприклад, з перероблених літій-іонних батарей можна витягти цінні метали, такі як кобальт, нікель та літій. Компанія Umicore, один з світових лідерів в сфері переробки, розробила технологію, що дозволяє отримувати до 95% цінних матеріалів з відпрацьованих акумуляторів. Це не лише екологічно, а й економічно виправдано. Вартість переробки 1 кг літій-іонних акумуляторів зараз становить близько 1-3 долари, включаючи витрати на збір, транспортування та сам процес переробки. З кожного кілограму можна витягти метали на суму від 8 до 10 доларів, залежно від поточних цін на сировину.
За даними аналітичної компанії Grand View Research, до 2027 року ринок переробки акумуляторів досягне обсягу приблизно 18,7 мільярдів доларів. У деяких країнах, наприклад Японії, рівень переробки свинцево-кислотних акумуляторів досягає 98%. Крім того, підтримка урядових ініціатив та стимулювання інвестицій у переробні підприємства може прискорити цей процес. Ви уявляли собі світ, де ми можемо обійтись без акумуляторів або суттєво знизити нашу залежність від них?
Однією з ключових ідей, яка може змінити наше уявлення про енергозбереження, є бездротова передача енергії. Ідея бездротової передачі електроенергії бере свій початок в роботах Ніколи Тесли.
Сьогодні ця концепція отримує нове дихання завдяки сучасним технологіям, таких як WiTricity,
яка розробляє передові системи безпровідної зарядки для електромобілів та побутової техніки. Їхні рішення дозволяють заряджати пристрої, просто знаходячи поруч з джерелом енергії, без необхідності підключати кабелі. Але чому б не використовувати енергію, яка вже є навколо нас?
Інтеграція сонячних панелей у пристрої дозволяє їм працювати від сонячного світла.
Наприклад, сонячні калькулятори вже давно використовуються без батарейок. Або уявіть собі рюкзак з вбудованим сонячними панелями, який заряджає ваші гаджети під час прогулянки. Крім того, використання теплової енергії стає все більш популярним. Термоелектричні генератори можуть використовувати тепло тіла для живлення невеликих пристроїв, таких як носимі датчики та медичні імпланти. Уявіть собі розумний годинник, який живиться від тепла вашої шкіри, або медичні пристрої, які працюють без необхідності заміни батарей.
Технології, такі як електронний папір, використовуються в електронних книжках і розумних годинниках, споживаючи енергію лише при оновленні зображення. У 2019 році дослідники з університету Вашингтона зробили неймовірний прорив,
представивши мобільний телефон, який працює без батареї, використовуючи енергію радіохвиль та світла. Хоча цей пристрій ще має обмежену функціональність, це величезний крок вперед у напрямку створення пристроїв, які не потребують традиційних акумуляторів.
Цікава технологія інтернет речей IoT. Це мережа взаємопов'язаних пристроїв, які обмінюються інформацією за допомогою інтернету. Уявіть собі будинок, де ваші лампи, термостати, холодильник і навіть ваші спортивні гаджети спілкуються між собою, оптимізуючи споживання енергії та підвищуючи вашу зручність. Ще одна технологія – це RFID-мітки та NFC-технології. Вже сьогодні демонструють, як можна обходитись без вбудованих джерел живлення. Наприклад, безконтактні банківські картки та проїзні квитки працюють без потреби в батареях. Також цікавим прикладом є Philips Hue Tap – бездротовий вмикач для розумного дому, який не потребує батарей. Він використовує енергію натискання кнопки для передачі сигналу, дозволяючи керувати освітленням без необхідності заміни або зарядки батарей.
Коли мова заходить про зберігання енергії, акумулятори не єдиний гравець на полі. Існує безліч альтернатив, які пропонують свої унікальні переваги та можливості.
Наприклад, суперконденсатори здатні накопичувати та швидко віддавати велику кількість електрики. На відміну від акумуляторів, вони зберігають енергію не в хімічній формі, а в електричній. Уявіть собі телефон, який заряджається за 30 секунд.
Суперконденсатори відзначаються неймовірною довговічністю, витримуючи мільйони циклів зарядки та розрядки без суттєвої втрати ємкості. Вони також чудово працюють в умовах екстремальних температур, що робить їх ідеальними для різних застосувань. Але є і зворотній бік. Їхня енергетична щільність значно нижча порівняно з акумуляторами, що обмежує їх використання у портативних пристроях.
Наприклад, в Китаї автобуси оснащені суперконденсаторами, які заряджаються на кожній зупинці під час посадки та висадки пасажирів.
Інтеграція штучного інтелекту в процес зарядки та розрядки також має велику роль.
Штучний інтелект та машинне навчання допоможуть оптимізувати ці процеси, продовжуючи термін служби акумулятора та підвищуючи їхню ефективність. Ваш телефон зможе передбачати, коли вам знадобиться більше енергії, і завчасно підлаштовуватись під ваші потреби.
За прогнозами Bloomberg, до 2030 року вартість акумуляторів знизиться на 50%, що зробить електромобілі більш доступними, ніж автомобілі з двигунами.
Автомобільна індустрія вже активно впроваджує ці технології. Масове розповсюдження електромобілів стає нормою завдяки зниженню вартості та підвищенню ефективності акумуляторів. У 2023 році глобальні продажі електромобілів сягнули близько 13-14 мільйонів одиниць, що склало приблизно 18% від усіх нових автомобілів в світі. Наприклад, у Китаї загальний ринок автомобілів з ДВС знизився на 8%, тоді як електромобілі зросли на 35%.
Перехід на відновлювані джерела стає ключовим елементом у боротьбі за збереження нашої планети. Уявіть собі світ, де сонячні та вітрові електростанції не тільки забезпечують нас енергією, а й роблять її більш надійною.
Ми живемо в епоху, де енергія стала новою валютою, визначаючи темпи розвитку технологій, формуючи політику та економічну міць країн. Батарейки, які ми здаємо на переробку, проходять кілька етапів для безпечної утилізації та вторинного використання матеріалів. Правильна утилізація батарей допомагає зменшити шкоду для екології. Ви можете здати на переробку свої батарейки у Сільпо, Епіцентрі, Юску, Новусу та Комфі. Або більш точніше дізнатись, де в вашому місті є центр прийому батарейок на сайті batareyki.ua.
А що ви думаєте стосовно майбутнього акумуляторів? Залишайте свій коментар та підпишіться, щоб не пропустити нові відео.